Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Вас вітає вчитель технології Земелько Катерина Олександрівна. І сьогодні ми з вами продовжуємо створення панно в техніці Стрінг-Арт, а саме ми вже завершуємо повністю роботу і переходимо до самої роботи. Так, це в мене вже є початок нашої роботи. Що сьогодні я буду робити? Тобто в мене вже нитки обмотані, вже все зроблено, і тепер я завершую це. Тобто я хочу трішечки покращити вигляд зовнішній і буду підклеювати на цю частину фоаміран. У мене фоаміран з блискітками. Працюватиму я клейовим пістолетом. Ви можете працювати ще клеєм, який прозорий момент, універсальний є. Можете ним працювати, можете також, як і я, працювати пістолетом. Будьте обережні, адже він вимагає обережності, щоб не отримати опіки. Наносимо сам клей і підклеюємо наш фоаміран. Також можна використовувати і інші матеріали, тобто я використовую фоаміран, ви можете і папір використовувати, можете будь-які інші матеріали. Дивіться, на цій стороні у мене і трішки виходить. Я потім все це його обріжу, щоб воно мені не заважало. Таким чином я проходжусь повністю по всій боковій стороні. І потім буду вже переходити, коли підклею, то також я хочу зробити імітацію стразів і на стикі самої роботи і фоамірана також приклею стрази. Тобто також буду наносити клей потрішки і приклеюватиму самі стразики. Також по всьому периметру пройдуся. Останнє, що я буду робити, це прикріплю до зворотньої сторони, прикріплю Те, за що ми будемо вішати нашу картину. У мене є готова спеціальна штучка така, що прикріплюю, закручую його. У мене вже відмічено, куди саме я буду крутити. І, і а, тоді, коли я вже його прикручу, у мене буде куди вішати. Поки що я цього робити не буду, адже мені потрібно ще допрацювати із дизайном. Вже на завершальному етапі я буду прикручувати. Тому хочу вас попередити, будьте обережні, виконуйте всю роботу, використовуючи техніку безпеки. Бажаю вам успіхів і нагадую, що ви можете використовувати будь-які матеріали для оздоблення вашої картини, які у вас вдома є. Якщо у вас, наприклад, є імітація вази у картині Стрінг-Арт, то можна використовувати якісь штучні квіти, доповнюючи вашу вазу. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів і гарного дня!